Ми не знали, звідки беруться ці шедеври в лапках новітньої скульптури, мистецтва у Львові. Але тепер бачимо, що алюзія на наших ідеологів новітнього двадцять тридцять суспільства, вона присутня. Можливо, митці дійсно щось хочуть нам розповісти і так а, гарно натякають. Але зрозумійте, друзі, що поплюження не лише Львова, а свідомості кожного з нас, українців, відбувається з особливим цинізмом. Тож давайте будемо це все ж таки не толерувати, а зрозуміємо, що цій нарузі, цьому поплюженню потрібно дати достойну відсіч, достойну оцінку. І посміємося над цим, друзі, разом.